17 серпня 2014 року у селі Вишня Рівна Марамуреського повіту відбувся з ініціативи священика Юрія Альбічука та за фінансовим сприянням Союзу українців Румунії четвертий міжнародний фестиваль церковної пісні, який організується щороку перед праздником Успіння Пресвятої Богородиці. Після божественної святої літургії на цвинтарі біля церкви, де організатори влаштували сцену, були висловлені привітальні промови. Взяли слово гості з України, представники Союзу українців Румунії та організатори фестивалю. Потім почали виступати церковні хори. У цьогорічному фестивалі взяли участь церковні хори з Українського православного вікаріату Румунії, а також з України, загалом майже 200 осіб. Всім членам хорів було вручено похвальні грамоти.
Обдумав я собі, як прекрасно є прославляти Господа Бога. І так як я любив, відколи я священник, щоб молоду генерацію навчати Слова Божого. І так пояснюється, що вже багато років минуло, як я з допомогою Божою заснував Асоціацію церковного хору «Хвалим Господа», і не лише на храмі церкви, а й на різні, різні фестивалі ми були запрошені. Нарешті подумав я, як маю можливість і я організувати фестиваль на рівень нашого села. Певна річ, що це не так легко. І я дуже радію, що Союз українців Румунії подав мені руку. І головно пан професор Петрецький Мирослав, як голова округу Марамореського повіту, і сказав, робимо це вкупі, і я дам допомогу. І певна річ, що багато не люблять. І скажуть, що пан Петрецький професор допомагає лише мене. А я скажу, він не мене допомагає, він допомагає духовно-культурне життя нас, усіх українців. Помагає, щоб віра Христова була на високому рівні, помагає, щоб Ніколи наша православна віра не померла. І так, думаю, що і надалі ми будемо в добрих відносинах для того, щоб продовжували уже аж дождемо на слідуючий рік аж п'ятий фестиваль духовної пісні і молитви. Боже нам поможе!
Цей фестиваль пан Альбічук започаткував і за допомогою Союзу українців спонсоризуємо такі події. І теж між нами існує така взаємодопомога між церквою і Союзом українців.
На цей час я дуже незадоволена, що не всі люди чествують Діву Марію, хоча й вона сама сказала, що віднині мене будуть чествувати всі народи. Але в мене є особиста радість, що я мала можливість від маленької дитини ходити до церкви, організувати процесії і брати участь тепер вже на четвертий міжнародний фестиваль української духовної пісні. А також хочу присвячувати Діві Марії такі слова. Будемо тя прославляти, Марія Славна, ім'я Твоє величати, Марія Славна.
Я вже тут другий рік поспіль. Минулого року ми були з хором братським, цього разу ми з хором парафії Святого Володимира, міста Винники. От, і актуальність цього фестивалю в сучасних геополітичних процесах важко переоцінити. Тому що, по-перше, присвячення церковне, а українці завжди поєднували своє життя із церквою, завжди намагалися бути ближче до Бога. По-друге, це засіб збереження і поширення культури. Те, що я казав, в сучасних умовах інформаційних воєн насамперед, такі заходи вони найкраще показують, що таке співпраця, що таке мир, що таке культура. Тому що, як би там хто не хотів, але ми бачили використання і української мови, і румунської мови, використання і давніх церковнослов'янської мови, те, що дає можливість людям розвиватися, пізнавати одні інших, і це те, що є принципом, в тому числі Європейського Союзу. Це пізнання взаємних культур, повага одні до інших і таким чином уникнення отих всіх конфліктних ситуацій, які можуть виникати зазвичай за наявності певних упереджень або за відсутності знань про інших. І тоді починають складати різні байки, в кращому випадку, в гіршому випадку починають застосовувати різні кліше, пропаганда, так як ми тепер бачимо от в сучасній Росії. І тоді люди, не знаючи інших або не бачачи інших, вони починають робити оці різні негативні явища, починають творити конфлікти, пізніше творити війни і питаються, навіщо це і для кого воно потрібно.
Чим більше люди пізнають одні інших, пізнають інші культури, тим краще вони здатні зрозуміти інших. І оце розуміння інших дає можливість їм вибудовувати засади співпраці. Як працювати, як співпрацювати і таким чином досягати більшого. Бо зациклюючись на власному джерелі, на власних коренях, люди не можуть досягти більшого. І коли ми побачимо будь-яку сферу людського життя, ну далеко не треба йти навіть облаштування храму. Ми можемо побачити різні епохи, різні матеріали. І це збагачує цей процес. Те саме ми маємо і в взаєминах людей. Чим більше люди пізнають інших, інші культури, інші підходи, вони, зрозуміло річ, щось запозичають в той чи інший спосіб, взаємозбагачуються. І таким чином досягають оцього спільного ефекту, ефекту розвитку. І саме досягнення цього ефекту розвитку дає можливість людям будувати цей мир. Мир, який коріниться в людській душі.
Зачарувала своїми чудовими піснями всіх присутніх і видатна співачка з Львова Софія Федина.
Прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей
Я хочу сказати вам дещо про видатну українську співачку Софія Федівна Романівна. Я її пізнала в місті Львові на Україні, де дуже гарно заспівала на фестивалі. Ще тоді я собі дуже подумала, що дуже би гарно було, щоб і до нас у село перед всіма християнами так гарно заспівала. Ми всі дякуємо їй дуже-дуже гарно.
Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть.
Я страшенно тішуся бути сьогодні на цьому фестивалі, у цьому селі Вишня Рівня. І тому що я стараюсь їздити по всьому світу, де живуть українські громади, щоб знати, як вони живуть, які є особливості їхньої збереження ідентичності в умовах різних держав. І надзвичайно приємно, що в даному випадку отець, церква зберігають таку гарну, сильну, єдину громаду, яка зберігає ті давні традиції, давні строї, давні звичаї, і не тільки зберігає, але ще їх розвиває. І фестиваль є тому на підтвердження, що все-таки, як би не було, де би ми не жили, але ми все одно залишаємося собою. І в контексті того, що сьогодні відбувається в Україні, мені важлива одна така річ, що на 23-му році незалежності в Україні народилася нарешті українська нація. Ми зрозуміли, що таке бути українцем, що таке бути незалежною державою і що це все дуже дорого коштує. Але українці по всьому світу почали більше цінувати свою ідентичність, а багато з них почали бути нарешті гордими з тим, що вони є з України, з українським походженням, що це є їхнє коріння. А це означає, що ми все більше і більше зможемо триматися купи.
Це здорові, як ся мають браття і родина. Це така, як давно була рідна я хатина. Там під гором, там під лісом, в моїм ріднім краю.
Ну і ще такі важлива річ, яку я би хотіла сказати, що та війна, яка в нас сьогодні є в Україні, та путлерівська інвазія, яка є, яка хоче знищити все добре, щире, яке є, хоче посварити весь світ, вона нас вчить важливої речі, що не можна відкладати на потім те, що треба зробити сьогодні. І треба зустрічатися з людьми, треба говорити, що ми думаємо, особливо, коли ми хочемо сказати, що ми любимо своїх рідних, любимо своїх коханих, тому що завтра на це часу може не бути. І сам Господь Бог нас вчить, що всьому ділу свій час. Зараз час бути разом, час бути щирими, час любити і час своєю єдністю єднати весь світ.
Ти захисти наш край від зла і подаруй нам час добра, хай в небеса злітає спів і розцвітає світ, як ти хотів. Благослови нас в добрий час, Твоя свята любов єднає нас.
З боку церковних хорів Українського православного вікаріату Румунії взяли участь церковні хори з Полян, Кривого, Сігету та Вишньої Рівни.
Думаю, що зараз 10 років, відколи існує заснована Асоціація церковного хору «Хвалим Господа». Я радуюся, що могла брати участь з нашим церковним хором на різні фестивалі, які відбувалися в Сігеті, Баямарі, а також на Україні, у місті Львові. Нас всюди гарно приймали, а сьогодні маємо гарні гості, наші церковні хори, а також церковні хори з милої України.
Те є сонце пресвітле, Сину ім'я пресвяте, зійшла з неба життя дати задля нас грішних, зійшла з неба життя дати задля нас грішних. Те є зоря ранішня, мати Господа, надія християнська, мати Господа. Те є зоря ранішня, Надія християнська, світло на землю даєш, від нас не береш. Світло на землю даєш, від нас не береш. Источниче живоносний, Маріє славна, і свобода всіх нас грішних, Маріє славна. Тебе славлять ангели, і ми грішні на землі, свята Мати Бога Христа, Діва пречиста. Тебе славлять ангели, і ми грішні на землі, свята Мати Бога Христа, Діва пречиста. Богом дана, Богом звана, Маріє славна, захищати Богом дана, Маріє славна. Тебе славлять ангели, і ми грішні на землі, свята Мати Бога Христа, Діва
У нашому селі вже відбувся четвертий міжнародний фестиваль церковної пісні і молитви. Ми радіємо, що мали сме честь прославляти Маму Господню і прийняти дуже великі гості із милої України і із інших селей українських. Боже нам поможи.
Метою фестивалю було збільшення духовного та культурного життя християн Українського православного вікаріату Румунії, краще ознайомлення їх з релігійною піснею. Наприкінці виступив хор асоціації «Хвалим Господа».
Ще маю вперед.
Завершився четвертий міжнародний фестиваль церковної пісні з Вишні Рівне із спільною молитвою «Отче наш».